Хлопці на початку повномасштабного вторгнення окупантів на такій базі збирають F P V-шки, роблять деталі до них, їх тестують та відправляють схі- на схід для ліквідації кацапів. Діло не з дешевих, на один дрон потрібно вісімнадцять тисяч гривень. Зрозуміло, що коштів для комплектуючих мало, а дронів-бомберів потрібно дуже багато. Тому хто скільки може – десять, двадцять, п'ятдесят, тисяча, нема різниці. Хлопці, треба збирати гроші на такі дрони, тому від вас донат, а ми рандомним методом виберемо переможця, який виграє ось таку відкривачку. Друзі, і це ще не все. За самий більший донат ви отримаєте таку карту. І що я ще хочу сказати, що підсумки цього конкурсу будуть в кінці червня. Тому очікуйте і донатьте.